Каже мені мій чоловік, мій Юра, що невгамовна. Голова болить, вона щось пішла переробляти. От знаєте, поки голова боліла, робила, то забулася. У мене тут такі, бачите, були. Колись розповідала вам про те, що я бачила таку ідею, але не мала ось таких простих ящиків дерев'яних. Знайшла один. Бачите, пофарбувала. А це ось ті полички, які були в мене на вікні, коли розсаду я виносила. І от в мене є ще вона така одна, я докладу ще з цього боку. І буде, ті заберу вже, звісно, і буде така композиція. Заодно ще й добре, бо є де поставити мої кашпо. Я вже одне кашпо висадила, з кімією поділила. Одну частину посадила у кашпо, одну висадила в ґрунт. Так, знаєте, аби знати, що хоч щось залишиться. І ось такий варіант, бачите, тут під літньою кухнею. Трішки прикриває якийсь декор. Ну, а те, звісно, посунеться, покажу вже вам потім. Це що називається напівробота. Все, моя розсада вже починає помаленьку на закалку виходити. Отож, уже багато чого я ну, виношу на день, заношу вже в літню кухню. Декілька вікон вже в хаті помиті, готові до свята. Ну, знаєте, теж хочеться, колись розповідала, що так люблю, коли вже з'являється тільки ця розсада на вікнах заглядати, бо зеленіє. А потім вже, коли вона <laughs> надоїдає, хочеться позбутися її. Ну, мається на увазі винести і повитирати вікна, щоб був лише біле підвіконня. Ось так, бачите, коли усята мої поживають, такі яскраві, зараз вони будуть на дворі показувати всі свої якраз кольори. Це, бачите, гібіскуси трав'янисті, там перці у мене. І так всього потрохи рудбекії. Ось такі. Вони потім, як уже в ґрунт висадяться, вони підуть все швиденько в зріст. От чомусь не любить. Бачите, все волю любить. Ось так. А тепер прийшла до своїх грядок. Вітер дуже, бачите, бутилочкою. Що буду сіяти? Буду сіяти редиску, буду сіяти буряк, ну, частинку буряка. Буду сіяти пізню капусту на розсаду. Оце ще один буряк бікорес. Тут небагато їх. Спробую мізуну посіяти. І там у мене колись було дуже багато е, базиліку, але там я накрила агроволокном, тому пересію трішки тут у грядках. Зараз ще спушу трошки ґрунт біля капусти і будемо працювати. А ось так сію редис. Ось таким лоточком для яєць.
От чітко, бачите, як видно. На стінинку кидаєте собі і по одній, потім не потрібно, ото, знаєте, проривати, або одна виросла, одна витягнулася. А так, вона одна біля одної, густенько, гарненько придавили, поставили на пухкий ґрунт, кинули на стінинку, розрівняли і все. У вас посадкові такі місця. Дуже зручно, як на мене. А потім викопати вже десь, щоб вже висіло. На грядці хочеться, щоб було всього потрішки, просто для експерименту, щоб зрозуміти, як воно росте краще. На грядці тут я буряк уже, бачите, посіяла оце. Обов'язково буряк треба притрамбовувати, чомусь так бабуся моя казала. Ось це вже горох зійшов, ось такий. Там теж зійшла і морква, і петрушка, але там ледь-ледь видно, потрібно ще дочекатися, поки піде дощик, сьогодні передають, до речі. І трошки вона як підросте, буде тепло, тоді вже я там все її розпушу. А тут вже, бачите, ґрунт якраз і перебрали. Хто мене дивиться, той вже знає, що я казала, що хочу вже я і цю частину трішки, ну, довести до ладу. І під парканом тут в мене трішки є насаджень. Але знаєте, коли немає межі от тих насаджень, знаєте, то все-таки виглядає, на мою думку, воно не так. Ось погляньте навіть, ось де я ще не робила ніякого бордюру, бачите, ну таке щось там. Просапаєш, то воно чітко видно, не просапаєш, то не чітко видно. А так, бачите, ось я собі вже намітила і вже по-іншому зовсім дивиться це все. Так як коштів не дуже, завжди виходить з підручних матеріалів, то <laughs> десь чоловіка знайомий клав ось цю, знаєте, брусчатку, і відрізують вони ось такі частинки залишають. Ну, воно, скажімо, вічне. Тому я, коли буду потім, я його трішки вкопаю, а частинка буде, це ж не отой, знаєте, кирпіч кладемо, потім розсипається від дощів і від температур. Тому я собі виберу, які мені підійдуть тут. Ось в якійсь мірі вже трішки щось я тут почала робити. Потрібно все одно буде ще оцей бордюр втопити, щоб було зручніше потім косити. Але все одно трішки вже прибрала. Ось там викопала зі своїх отих квітників, у мене були в горшках варієгатні Ага, скажіть, бо я забулася. <laughs> Як я це люблю, коли приходжу і забуваю. Снить вона, але українську назву я забулася. Гарна вона з холерою, але дуже страшний агресор. Тікає із горшка. Якщо, наприклад, горшок, бачите, має ось дирки, має отвори, то тікає вона й звідси. І ще тікає таким чином, що, бачите, ось другий ще є горшок. Дуже багато землі набрано, і вона перескакує. Тобто потрібно брати горшок без отвору і потрібно насипати так, щоб вона, ну, низько, скажімо так, росла в тому ємкості якійсь. Але тут, <laughs> знаєте, краще, ніж бур'яни. Якщо навіть вона десь тут і агресне в якійсь мірі, то я вже з цим і змирюся. Ось. Так, прибрала ще, бачите, сміття не встигла прибрати. Тут трішки я вже вирішила прикрити агроволокном, але в мене немає нічого на відсипку. Було два мішка лише шишок. Будемо чекати, поки Юра вийде з відпустки в ліс. Там тоді щось. Але такі в мене ще десь пеньки були. То я вирішила трошки їх, поки місце, ну, знаєте, десь вільніше є, поставити їх. А потім принесла ось гортензії свої висадити. Тут якраз їм від паркану буде добре. Ну і там ще рослинки я чекаю, то потім досаджу тут. Тут у мене і така, таке, таке цікаве. Ну, сьогодні що це таке зранку? <laughs> Буває інколи, мабуть, переспав. Ось лабазник. Теж він полюбляє тінь. Такий він рожевий, звісно, але є варігатний у мене. Це простий, але я тут чимось, знаєте, хочу все-таки іриси таким засадити. Навіть не знаю, чим ще. Ось тут теж посадила. Ну, викопала, там у мене було. Ой, але саме цікаво, що коли викопала рослинку, у мене ніколи не було рясту, та ще й, бачите, рожевого. І де він взявся, не знаю. Там на старому місці ніколи не бачила, щоб він квітував. А тут десь взяв і з'явився. Це тут волжанка має бути.
Теж любить вона доволі такі місця на півтіні. Тому щось невеличке вже в мене тут формується. Ще буде досаджуватися і трошки буде краще, ніж було, на мою думку. Ну, все, доробила. Знову ж, я так себе ловлю на думці, що я завжди роблю, а потім щось ще удосконалюю. Ви також, чи то я тільки така? Юра каже, що я все на швидкоруч, а потім починаю переробляти. Може, і є таке у мене. Я як захочу щось, то потрібно мені вже і негайно. Ось, бачите, ті полички я винесла, що були з розсадою, і зробила тут такий дровник. А тут десь навіть і не знаю, що то я таке знайшла. Якийсь прес, не прес, але мені так нагадує якогось ліхтаря. Я його трішки підфарбувала. І ось тут під літню кухню, ще потім у кашпо там посадяться рослинки, які ще чекають свого часу. Ось це та Еріка, яку я придбала у Маші. От, от таке я садила саме там, де моя та величезна Еріка. От такого формату це були такі, бачите, горшечки, П дев'ять. І навіть оцей самий сорт. Знову я його взяла. Хоч я вже її, його відводком помножила, але десь досажу. Ой-ой, будьте здорові ви. Отже, бачите, щось завжди перероблюється в садку, завжди щось хочеться на подвір'ї, якийсь і декор. Ну, все те є процес у всіх. І у мене десь знаходимо час. Тут Ніка вчора допомагала мені, носила, ходила. Ось так у нас і все. Всім гарного дня, здоров'я, добра, миру, спокою і гарних творчих ідей та емоцій.